Доброго дня, малята! Подивіться, який кущ жасміну розквів у моєму дворі. Гляньте, які квіточки. Квіточка біленька, з жовтенькою серединкою. У кожної квіточки 4 пелюстки, а листочки зелені-зелені. Жасмін дуже пахучі квіти. Його аромат не сплутаєш з жодним іншим. Ця рослина має дуже сильний і незабутній запах. На вигляд ця рослина відрізняється від інших. У природі зустрічаються види і різновиди жасміну. Вони різні, вони відрізняються за кольоровою гамою, будовою стебла, листя і квіточок, а також висотою куща. Квіти іноді настільки пильно покривають кущ, що навіть не видно листя. Листя світло-зелені, овальні, трішечки загострені. Складається кущ з безліч стовбурців і має густе красиве листя. Цвіте у травні та червні. Ця рослина не лише красива, але й корисна для лікування і краси, бо з неї роблять і додають у різні косметичні засоби. Сушені квіти надають чудовий аромат чаю. Мабуть, ви чули, що є жасміновий чай, він дуже ароматний. Ось така корисна і духмяна рослина. Чи сподобався вам жасмін? Чи бачили ви його на вулиці? Сподіваюся, сподобалася вам моя розповідь. До нових зустрічей! Бувайте!